Омела – магічна рослина, лікарська трава чи рослина-паразит. Чому під нею цілуються на Різдво та чи потрібно обмежувати її поширення? Про це все ви дізнаєтеся з відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо розбиратись! Думаю, багато хто звертав увагу на дивні зелені кулі прямо в кронах дерев. Особливо вони впадають в вічі взимку, коли листопадні дерева стоять голі, а тут на тобі зелень. Хтось може подумати, що дерево підхопило собі якусь болячку, от і росте аби як. Але насправді все набагато цікавіше. Зелені кулі – це зовсім інша рослина, яка росте прямо в кроні дерева. Це рослина-паразит омела. Омела – це напівпаразитичний чагарник, який живе лише на деревах. На землі ніколи не зустрічається. Вік деяких екземплярів сягає 40 років. Існує близько 70 видів цієї рослини. Її можна зустріти в Африці, в Азії і в Європі. В Україні найпоширеніший вид – це омела біла. Як рослин господарів паразит обирає найрізноманітніші дерева. Найчастіше селиться на тополях, кленах, дубах, вербах та березах. Зустрічається також на хвойних. На плодових буває на яблунях, грушах та сливах. Як же ж поширюється омела? Найцікавіше, що омела – це квітуча рослина. Вона квітує та утворює плоди. Плоди – це ягоди червоного, помаранчевого, білого або жовтого кольорів. Під оболонкою вони мають клейку м'якоть – вісцин. У м'якоті розташовано одне або декілька насінин. Деякі види птахів харчуються плодами омели і очищують дзьоб від клейкої речовини об гілки. А ще ця м'якоть практично не перетравлюється в кишечнику птахів, тим самим захищаючи насіння. Плюс до цього всього м'якоть виконує ще функцію прилипача до пагонів. Розгалуженим корінням рослина проникає під кору дерев господарів і розвиває вглиб деревини присоски. Це дає можливість споживати поживні речовини з дерева, в якому вона оселилася. Дерево, ослаблено цим напівпаразитом, стає вразливим до хвороб та шкідників. Перший час омела росте дуже повільно, по декілька міліметрів у рік, тому одразу помітити, що дерево уражене, практично неможливо. Потім швидкість зростання збільшується і в результаті кущ може досягати до 1,5-2 метрів в діаметрі. Омела – це вічнозелений чагарник, який веде напівпаразитичний спосіб життя. У листі омели, як і в будь-якої іншої рослини, відбуваються процеси фотосинтезу, тому органічні речовини вона видобуває собі сама без участі дерева-господаря, тому її називають напівпаразитом.
Перший раз омела зацвітає лише через декілька років після появи пагонів. Навесні, у березні-квітні, з'являються непримітні квіти зеленувато-жовтого забарвлення. Їх розмір не перевищує 1-3 мм, а вже в кінці осені з'являються ягоди з насінням. На одному дереві може одночасно жити до кількох сотень чагарників омели. Ці паразити висмоктують з нього всі соки, змушуючи голодувати. Через нестачу поживних речовин дерево починає чахнути, перестає розвиватися і врешті-решт гине. Якщо у вашому саду з'явилася омела, потрібно негайно розпочинати боротьбу з нею, адже вона почне захоплювати все нові і нові дерева і стане повноцінним власником території. Найефективніший спосіб позбутися омели – це просто видалити її з дерева. Але якщо ви просто приберете паразита, то найближчим часом вона з'явиться знову, так як коріння, що знаходиться під корою, дасть життя новим кущам. Щоб цього не сталося, видаляти омелу потрібно разом з гілкою, на якій вона росте. Спиляні відходи потрібно винести за межі саду та спалити. Також забрати рослину-паразит потрібно із дерев, які ростуть в окрузі. Таким чином ми знижуємо ризик повторного занесення насіння на свою ділянку. Варто пам'ятати, що всі частини рослини, листя, стебла та ягоди є отруйними і потрібно гарно промити руки та очі після контакту з ними. Паразитну сторону омели та як з нею боротися ми розглянули. Давайте перейдемо до магії та легенд. Омела – сакральна рослина давніх європейців, з якою пов'язані красиві різдвяні повір'я та ритуали. Вона була в Європі об'єктом забобонного поклоніння. Як випливає із відомого тексту Плінія, їй, зокрема, поклонялися друїди. Вони вважали цю рослину святою і вірили, що вона може зцілити від будь-якої хвороби та захистити від зла. Особливо сильні якості вони приписували тим рослинам, які знаходили на дубі. У давньоірландській писемності омела була знаком зцілення і розвитку духу. Пізніше рослина знайшла почесне місце у чаклунстві та магії. Їй приписували силу оберегу, любовного привороту, збільшення родючості та успіху на полюванні. Жінки, які бажали зачати дитину, носили гілочки омели на талії чи зап'ястях. Середньовічні лікарі вважали омелу білу панацеєю і універсальною протиотрутою. Довгий час її застосовували як ліки від епілепсії. Особливо популярна омела як різдвяна рослина в Європі. Європейці купують гілочку омели, підвішують її в оселі і щоразу, коли закохані проходять під нею, вони цілуються.
Як дивитися на омелу, як на різдвяне диво, цілющу рослину чи зелену кулю, яка здатна занапастити ваш сад, вирішувати тільки вам. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої омелові зайки. Па-па-па-па! Па! Па!